Всім хай, і зараз ви побачите імбовий софт.
Чит. Е, зараз я подивлюсь, чи в мене Кілаура правильно настроєна. Якщо чесно, той чит, я думаю, я, він реально типу імбовий, але його треба повністю настроювати. А конфіг я типу не можу вам дати, тому що типу в софтах я ще не дуже. От, просто подивіться. Раз, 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 раз. Стоп, я чат е, виключаю, мені так удобніше, тому що повідомлення я не люблю, коли завалено все. І чекайте просто. Опа, хопа, хопа, хопа. Якщо ви дивитесь, типу, в сторону чела, то то вообще він вас ніколи, типу, не виграє. Просто подивіться, подивіться. Але є, типа, тут не працює target strafe. Ну, типу, він працює, але антисофт зразу, типу, о, о, знесу. Кстати, як вам мій ресурс пак? Я не знаю, чи чути, але ресурс пак, коли збивається тотем, тут е, де де е, капець, рапуси. Коротше, зараз давайте я отак. Ой-ой-ой-ой, пішов пронос, пішов пронос. Зараз хтось там буде, мені здається, плакати, типа, в коментарях, якщо той, типу, що за софтами і то там не вивожу. Ну просто, типу, подивіться. То, типа, просто не прям імбовий софт. Тому, якщо ви якимось мурі в бексайду, типа, імбові софти, але так, то. Ні! А я клієнт! Берем, берем. Раз, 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 раз. Отак. Валим, валим, хоп, хопа, хоп, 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 хоп. Де, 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 е, де, де, де. Зараз. Ви, типа, головне з цим софтом, типа, коли врубаєте кілаур, кстати, тригербот теж тут поруч. Да, він з того фігню. Давайте я вам покажу тригербот, тому що я знаю, не дуже, типу, онліки, е, онлі кілаура працює. Оп.
Дельта бусти, да. Ладно, чекай, ні, ні. Тут опасно вже. Я зараз просто кілауру врубаю. Просто чекайте, просто чекайте зараз. Що я зможу зробити? Що я зможу зробити? Просто подивіться. Оп, оп, оп. Якщо ви хочете гайд на установку. А, якщо ви хочете гайд реально на установку того софта, то пишіть е, в коменти. Я створю свій Т Г К і там дропну весь софт, той ресурс пак можу дропнути. Що хочете, реально просіть. Я дропну. Що ви хочете? От ресурс пак, софт. Ще можу все вам туди подропати, що в мене тільки є. Вот. М. Давайте я вам ще покажу на алмазках В П. І тоді подивимося, коротше, що вийде. Раз, раз, раз. Просто на ізічку вирубаю. А, підривати просто. Подивіться, в тому софті є ідеальніший тригербот. Оп, оп. Оп, оп, оп. Так, він мені перший скейт. Я він лох, він лох. Я, я, то ізі, то ізі. Все, дивіться, просто дивіться. Ай, з тригерботом можу розвалити. Я тут катку на клаурі затащу, тепер давайте на тригерботі затащу. Просто подивіться. Ресурс пак, напам'ятовую. Хочете, щоб я створив свій Т Г К канал, типу, щоб то його. Е, як буде хоча б один коментар, типу, создай свій Т Г К, я роблю відео ще раз, типу, з тим софтом. І е, просто туди, ну, типу, ми там попехаємося, я вже там лишу в описі, типу, е, е, ссылку на софт. А я маю, він мене почав проносити. А я забув, блін. Я, я привик з Лаурою більше грати, тому я трохи забуваю. Просто подивись. Е, софт, якщо три, от тригербот, він вообще підійде просто. А, він комнат, він комнат, я понял. А, короче, тригербот підійде, типу, вообще до всього. Не фантайм, Holy World, Really World. Да, вот. А. Давайте зараз тако попробуємо. Отак. І давайте просто з Клаурою попробуємо його винести. О, з Клаурою то вообще просто ізічно, ізічно, ізічка. Опа. З Клаурою він літає, але я не можу відхилитись. Мені треба з'їсти е, яблучко і типу трохи ще там. О, шість хп. Так, отак. Ага. Ага. Тебе поняв, я тебе поняв. Раз, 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 раз. Вириваємо його. Угу, все. Просто подивіться, то імбулечка. Е, якщо ви хочете скачати Thander Hack, пишіть в коментарях обов'язково. І я вам я зроблю наступне відео, типу, напишіть, дай свій Т Г К. Ну, типу, е, зроби Т Г К канал.